Ультразвукова діагностика в Теребовлянській міській лікарні – це статичні та портативні, тобто переносні, високотехнологічні ультразвукові апарати експертного класу останнього покоління. А також це лікарі не лише з досвідом, але і з великим бажанням до розвитку та вдосконалення. А це надзвичайно важливо.
В Теребовлянській міській лікарні проводиться обстеження на апараті експертного класу. Апарат є якісний, новий, його було придбано цього року. Він дає можливість обстежувати, робити ультразвукове обстеження всіх органів та систем. Це дуже допомагає нам також для встановлення діагнозу при гострих та невідкладних станах у приймальному відділенні, коли поступають пацієнти в приймальному відділенні. Також ми проводимо і скринінг і здорових пацієнтів, тобто по самозверненню. Також тісно працюємо з лікарями інших спеціальностей і інших відділень лікарні.
В Теребовлянській міській лікарні проводиться ехокардіографія. Це метод ультразвукового дослідження, яке дає можливість вивчити будову, структуру серця, оцінити стан клапанної системи, оцінити основні судини серця. Також дає можливість визначити тромби в порожнинах серця, аневризми, визначити скоротливість міокарда, виявити вроджені аномалії серця, також різні серцево-судинні захворювання, серед яких це є ішемічна хвороба серця, гіпертонія, інфаркт міокарда, міокардити, ендокардити і вроджені вади серця.
Я працюю як лікар-хірург і паралельно освоїв УЗД-діагностику. Ми використовуємо ультразвук під час проведення оперативних втручань, зокрема при лікуванні варикозної хвороби нижніх кінцівок лазерним методом лікування. Також ми проводимо багато пункцій під контролем УЗД в операційній. Ми використовуємо ультразвук і в післяопераційному періоді для контролю якості проведеної операції того ж варикозу чи герніопластики.
У Теребовлянську міську лікарню минулого року було придбано апарат ультразвукової діагностики експертного класу, який дозволяє нам проводити ультразвукові обстеження на високому рівні, як в акушерстві, так і в гінекології. На ранніх термінах вагітності ми можемо проводити трансвагінальну ехографію, яка нам дає можливість виключити позаматкову вагітність, виявити та оцінити наявні ускладнення. На пізніших термінах ми проводимо пренатальні скринінги. Перший в терміні вагітності 11-13 тижнів, другий в терміні вагітності 18-21 тижнів. Це нам дозволяє виключити вади розвитку, виявити ознаки прееклампсії та ознаки затримки росту плода. При необхідності ми проводимо ультразвукове обстеження після 30 тижнів вагітності. Перевіряємо правильність розташування плода в матці, оцінюємо розміри, вагу та відповідність передбаченому терміну вагітності. Також оцінюємо стан навколоплідних вод і плаценти.
У нас є можливість зробити обстеження як в акушерстві, так і в гінекології. Ми проводимо цервікометрію в акушерстві, найважливіший маркер діагностики загрози переривання вагітності. Проводимо доплерометрію, яка оцінює характер кровотоку в судинах, використовується дуже широко в акушерстві, в гінекології як маркер онкозахворювань. І проводимо фолікулометрію, обстеження, що дозволяє оцінити ріст і розвиток фолікула в динаміці протягом одного менструального циклу. Використовується при непліді.